двадцять четверте лютого – день, який змінив все наше життя.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Які твої найстрашніші спогади?
Чесно, я спочатку не зрозумів. Я думав, ну як це так, це просто може жарт якийсь. А коли вже сказали, що точно війна, то я... Ну, мені, чесно, було страшно, бо я думав, що... Особливо, коли була перша моя тривога, то я вже думав, що робити, давай зразу біг в підвал. І як тільки вона кінчилась, то я не вилазив туди годин п'ять, мабуть.
Літали ракети, їздили танки, ішов попіл з неба. Ми сиділи в підвалі.
Які твої найстрашніші спогади?
Чернігів, я пам'ятаю вибухи.
Що для тебе війна?
Гостомель – наша мрія.
Азовсталь – зразок незламності.
Маріуполь, драмтеатр. Їх не врятував навіть напис «Діти».
Краматорськ – удар по залізничній станції.
Ізюм – сотні могил в сосновому лісі.
Дніпро. Ракета Х двадцять два зруйнувала частину будинку.
Твої перші усвідомлення, що почалася війна.
Я знав, що мій брат піде воювати, захищати Україну, і мої перші емоції були, я просто не знав, що сказати.
Про війну важко говорити.
Незважаючи ні на що, українці вистояли ці два роки з високо піднятою головою. Незважаючи на страждання і втрати, ми продовжуємо боротися за свою незалежність.
Дякую за можливість прокидатися кожного ранку і жити у вільній країні.
Дякую, солдати, за те, що ти нас оберігаєш і захищаєш.
Завдяки вам ми маємо змогу навчатися.
Нехай ваша смілива служба буде збережена та високо оцінена.
Воїни, ваша мужність, самопожертва та відданість нації важлива та незабутня.
Ми дякуємо кожному воїну, кожному добровольцю. Ви наш зразок незламності.
Героям слава!